Салат «Гранатовий браслет» ідеально поєднує ніжне м'ясо, насичений буряк, хрусткі горіхи та яскраву кислинку граната. Починаємо творити цю красу. Шарами, як на відео, викладаємо буряк та білок від яйця. Робимо сітку з майонезу. Наступний шар картопля натираємо на терці і знову сітка з майонезу. Кожен шар я трішки підсолюю, потім морква і знову майонез. Викладаємо м'ясо по центру, натираємо жовток, який залишився від яйця. І останній етап – це горіхи. У мене не було грецьких, тому я виклала смажений мигдаль. Обережно закручуємо його, притискаємо і на годинку ставимо в холодильник. Після того, як він стабілізувався в холодильнику, викладаємо його на тарілку та прикрашаємо гранатом. Це дійсно дуже смачно. Поєднання смаків приголомшує. Підписуйтесь!